Потім поступово, коли ми вже почали працювати, трішки приходити а, до себе, а, в мене почали з'являтися такі думки, що а якщо завтра щось станеться, ми прилетить ракета, і ми так і не зможемо стати батьками. І ти знаєш, після оцих подій війни мені вже, мабуть, не було так страшно. Але ми ось так поговорили, вирішили, що так, ми будемо далі старатися. І, мабуть, тут ось зіграла таку ключову роль. І ми обнулилися і пішли знову, знову, скажімо так, пішли, я пішла в цей страх, тому що це насправді такий великий страх.
Угу. Ось у нас і котик з'явився в кадрі вже.
Всім привіт!
Леночка, я тобі дуже дякую за твою історію і за те, що ти показала іншим жінкам, що е, так можна. І е, реально можна трансформувати свій страх е, в такий неймовірний ресурс. І е, дуже багато жінок насправді бояться говорити про, е, таку, на, на такі теми через те, що вони думають, що з ними щось не так, через те, що вони бояться осуду.